Образотворчого мистецтва навчають у обласній дитячій бібліотеці. Тут відбуваються майстер-класи юних майстрів пензля. Вони знайомлять ровесників з різними стилями образотворчого мистецтва – вугілля, простий олівець та чорнило. Улюблений стиль Ганни Магдалини Литвиненко – графіка. Вихованку української гімназії до творчості надихає усе, що цікавить сучасну молодь. Вона любить експериментувати.
У мене є такі періоди, коли я можу зараз малювати з пастелями, а інші моменти я можу малювати з чорнилом. Взагалі чорнило – це є найбільш такі роботи, які йдуть від серця.
Під час роботи дівчина використовує графічний планшет. Спеціальні технічні засоби нині необхідність, а ще для художника це зручно.
За цим майбутнє, тому що на комп'ютері можна створити будь-який ефект, і зараз художникам потрібно використовувати це, тому що це дуже портативно і це зручно, і ти можеш викласти роботи на сайті, і крім того роздрукувати, і це буде гарно виглядати.
Попри нинішнє хобі, талановита івано-франківчанка мріє посвятити своє життя вивченню іноземних мов. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.